Вітаю! За мікрофоном Володимир Гарматюк. Ви слухаєте програму Української служби польського радіо «На перехресті подій і поглядів». Московські конвенції. Так, ви нічого не переплутали і вас не дурять ваші вуха. Саме так називається проєкт, який є альтернативною версією Женевських конвенцій. Після такого, я думаю, уже зрозумілим стає, наскільки саркастичною та іронічною є ця назва «Московські конвенції». Підготувала її Асоціація родин захисників Азовсталі і Banda Agency. Їх консультували експерти медійної ініціативи за права людини, а статті, які написані у цій Московській конвенції, на базі реальних свідчень колишніх полонених та їхніх рідних. За структурою документ нагадує текст оригіналу, але його статті описують зовсім інші норми – катування електричним струмом, відрізання частин тіла, моральне та фізичне приниження, сексуальне насильство і навіть убивства. Сьогодні будемо говорити про ці московські конвенції із людьми, які мають причетність до створення цього проєкту. Отже, моїми співрозмовницями є Богдана Саджениця, комунікаційна менеджерка Banda Agency, агенції, яка готувала московські конвенції, Хельга Андріанова, співзасновниця громадської організації Асоціація родин захисників Азовсталі, та Лілія Іващик, жінка, яка чекає із полону свого чоловіка, військовослужбовця бригади Азов. Свавілля і безкарність дозволити російським катам переписати Женевські конвенції нині, і поки їх не спинить весь світ, вони московські. Так ідеться на перших сторінках книги. Ну а ігнорування злочинів Росії призвели до того, що вона встановлює свої правила. Тож Московська конвенція, кажуть автори цього проєкту, це не є гіперболізована орвелівська вигадка, а правдивіша реальність, ніж те, що Женевські конвенції працюють двосторонньо. Проєкт має на меті донести факти порушення договору до світової спільноти і добиватися реакції міжнародних організацій на свавільну поведінку Російської Федерації. Дмитро Лубінець, уповноважений Верховної Ради України із прав людини, каже, що наразі бачимо кризу діяльності міжнародних організацій. ООН не може виключити зі свого складу країну-терориста, яка у центрі Європи вбиває і калічить цивільних та дітей. Міжнародний комітет Червоного Хреста не може знайти механізми впливу на Росію, аби отримати доступ до місць утримання українських полонених у Російській Федерації.
Як наслідок, українці гинуть у російській неволі і через неналежні умови утримання, і через тортури. Дмитро Лубінець каже, що Україна має і надалі тиснути на міжнародні організації з вимогою виконувати свій мандат. Але якщо міжнародні організації виявляються недієвими в питанні захисту прав людини, то чи не час створювати нові?
Загалом був бриф на те, щоб знову підняти тему військовополонених в інфопросторі. Колишні акції, вони були більш націлені на середину країни. Хотілося розказати міжнародній спільноті про те, що Росія порушує Женевські конвенції, і особливо звернути увагу людям, які є політичною якоюсь силою, можуть вплинути на конкретні, зробити якісь конкретні дії. Тому так і виникла ідея перекреслених Женевських конвенцій, оскільки Женевські конвенції самі по собі вони працюють лише в одну сторону, тільки Україна їх дотримується, Росія ж переписує її і диктує свої норми. Так і виникли Московські конвенції. Це перевернуті Женевські, де, якщо говорить Женевська конвенція, що до людини треба гуманно ставитись, російська ж Московська конвенція каже про негуманне ставлення. Власне, в московських конвенціях записані усі норми, які диктує Росія. Це і катування, і судилища публічні, і моріння голодом, і все, що ми знаємо від людей, які повернулися з полону, чого не дотримується Росія, і що, на жаль, вона дотримується, це ось ті норми, які вона диктує. В чому задум взагалі проекту, до чого ми апелюємо, це до Міжнародного комітету Червоного Хреста, який, на жаль, притримується нейтральної позиції і не засуджує публічно дії Російської Федерації, бо йому так зручно. І ми вже отримали якусь відповідь на нашу кампанію від Червоного Хреста, від якогось представника. І він засвідчив, що нейтральність далі працює найкраще для них, і вони будуть притримуватись такої політики. Як ми бачимо з того, які приїжджають наші хлопці та дівчата з полону, нейтральність вона не працює, і якщо ти мовчиш, ти просто підтримуєш дії Росії щодо українських військовополонених.
Скажіть, будь ласка, Червоний Хрест в Україні, там, де перебувають російські військовополонені, представники Хреста перебувають, вони є там, бувають у них?
Так, вони систематично приїжджають до російських полонених на територію України, тому що Україна дотримується Женевських конвенцій, і вони публікують звіти, вони роблять системно моніторингові місії, обстежують, в яких умовах перебувають російські полонені. На жаль, Росія блокує можливість Червоному Хресту незаангажовано провести моніторингові слідства там, де перебувають українські військовополонені.
Як вони здійснюють комунікацію з Росією в цьому контексті? Це ж ніби їхня робота, їхня справа мала би бути достукуватися, добиватися до військовополонених, які перебувають у Росії. Чи є в цих поясненнях, про які ви кажете, в цих листах, відповідях вам якісь пояснення, чому саме вони не можуть туди пробитися? Чи вони намагаються це робити, їх не пускають, їм кажуть робити це під наглядом, і коли вони це роблять під наглядом, то їх не всюди допускають. Тобто якась причина така практична, не просто ми стурбовані, ми намагаємося, а от є якісь причини, про які вам відомо, чому вони туди не можуть добитися?
Та я відповім вам на це питання. У нас були зустрічі з Міжнародним Червоним Хрестом неодноразово. Вони нам говорять про те, що їх не допускає Росія туди, а вони ж не підуть під обстрілами, не підуть просто прориватися. Запити, вони роблять від себе все можливе, так як вони нам це пояснюють, але їх туди не допускають, і вони не можуть нічого з цим зробити. Ось така їхня офіційна відповідь була на наших зустрічах. А з приводу того, чи українська влада допускає, завжди у нас в усі табори, де перебувають полонені, завжди є доступ. Червоний Хрест постійно відвідує, вони потім звітують. Ми бачимо про те, що російським полоненим надається медична допомога, там стоматологічні кабінети, які ми бачимо, в них класне дозвілля, в них дуже гарне харчування. Як утримують українських полонених, нам, на жаль, невідомо. Відомо тільки тоді, коли повертаються хлопці і дівчата звідти і розповідають про місця утримання. Але жодна міжнародна організація не надала жодного звіту і не бачила на власні очі, як там це все відбувається.
Чи можете ви розповісти, власне, що розповідають ті, хто повернувся звідти? А також друге питання, ви ж намагаєтеся і листи писати, і якось звертатися, очевидно, теж особисто до тих служб російських виконання покарань. Що вдається взагалі отримати, які відповіді, чи відбувається комунікація, листування, як швидко доходять листи до військовополонених, як швидко повертаються відповіді, про що взагалі пишуть, про що говорять, яка звідти йде інформація? Звісно, що в листі вони не можуть нічого написати, не пропустять просто, я це розумію, але якісь сигнали, якась інформація, принаймні від тих, хто повертається.
Так, я хочу доповнити попередні коментарі дівчат і також відповісти зараз на ваші запитання стосовно листів. За весь цей час, а це вже більше 33 місяців, як саме мій чоловік перебуває в полоні, і також з історії інших жінок, до саме азовців листи не доходили. Це з того, що мені відомо. Можливо, були випадки, що доходили, але наскільки мені відомо, що не доходили. Так само в зворотньому напрямку до нас також не доходили жодні листи. На рахунок комунікації саме з Міжнародним комітетом Червоного Хреста ми, звісно ж, телефонуємо їм, і це також протягом всього цього часу. Ми надсилаємо запити, надсилаємо звернення на електронні адреси, але це зазвичай переадресація, а також відповідь в такому дусі, як Ольга вже озвучила, що Ми не маємо, на жаль, доступу, ми нічого на сьогоднішній день більшого зробити не можемо, ми намагаємось, але нас не допускають і все. Але натомість також слухала обміняного хлопця, це колонія ДНР, з якої він повернувся, і він говорив, що також підтвердив те, що листи до них не надходили. Ну, за посилки я не можу зараз сказати, але я так розумію, що з посилками ситуація та сама. І от зараз, наприклад, я не знаю, де мій чоловік знаходиться, тому що він був на території ДНР, але в кінці 24-го року його, можливо, етапували на територію Росії. І наскільки мені відомо, там, по-перше, там дуже багато колоній, вони зараз звільняються, куди переводять наших військовополонених, тому що їхніх засуджених відправляють на війну з Україною. І в тих колоніях дуже жорсткі умови, дуже страшні умови. Ми ніяк не можемо вплинути на те, щоб ці умови якось змінилися. Ми постійно б'ємося, ну, там, об ці байдужі якісь стіни, ну, я маю на увазі саме до Червоного Хреста, там з омбудсменом якимсь чином комунікувати, щоб він впливав на російського омбудсмена. Але, на жаль, на сьогоднішній день ми знаємо, що, наприклад, Алтай, Урал, колонії, де перебувають наші військовополонені, це дуже жорсткі умови. І Міжнародний комітет Червоного Хреста ніяким чином не може вплинути на те, щоб ці умови хоча б трохи полегшити, при тому, що це входить в їхні обов'язки, і вони єдині, хто може хоча б якось на це вплинути.
А ви можете розповісти про ті умови? Тобто, бо дуже важкі, дуже складні, це зрозуміло само по собі, судячи з того, якими повертаються люди, ми бачимо їх на відео, на фото, виснажених людей. А власне, якщо вам не буде важко про це говорити.
Так, це, наприклад, стоячий режим, вони весь день стоять, їм не дозволено сідати, їм не дозволено рухатись і говорити. Через це в них виникають рани на ногах, в них може атрофуватись мовний апарат і інші жахливі наслідки. Так само їм, ну, там, що стосується відвідування там туалету, і наскільки я знаю, там їх також в цьому дуже обмежують. Це все по командам. Тобто всі звичайні природні, я вже не говорю про якесь там харчування чи про медичну допомогу. Тому що на початку полону ми вважали, що от ми говоримо про російських полонених, в яких зараз там є навіть побачення з рідними і дзвінки. То тут навіть просто про звичайне існування нормальне, коли ти можеш сходити в туалет і просто, ну, сісти. І на питання рідних, у яких, наприклад, рідні лежачі або там хворі, то сказали, що стоять всі. Яким чином це відбувається, я собі, на жаль, ну, на щастя чи на жаль, уявити не можу, але це дуже страшно звучить. І знати, що твій рідний перебуває в таких умовах, ну, це важко, і при тому не могти нічого вплинути. Це одні із таких умов жахливих, що саме там відбувається. Ну і також, звісно, це побиття, постійні прийомки, так як їх дуже часто етапують, ці прийомки при кожному перевозі.
Така собі російська зустріч. Всі ці якісь середньовічні методи, дуже страшні. І також я знаю, що це знають рідні, що на них можуть спускати собак. Там дуже багато всього. Я можу вам тільки відповісти на ваше питання, чому вони це роблять. Це тому, що вони люблять знущання і роблять це, в принципі, мабуть, собі в задоволення, тому що в них є влада і все.
Я ще додам, вони це роблять тому, що їм дозволяє весь світ це робити.
Так.
Це ніяк юридично не карається, це дозволено і це постійно відбувається, тому що просто вони можуть це робити.
Так.
Так, я ще.
Згадуючи теракт в Оленівці з 28 на 29 липня 22 року, також, як ми бачимо на сьогоднішній день, всі про це знають, але ніякого покарання вони не понесли. Тому в їхніх руках долі тисячі військовополонених, і, відповідно, вони роблять те, що хочуть.
Звісно, що з хлопців вибивають показання за дії, які вони не вчиняли, для того, щоб їм придумати новий термін.
Фабрикування справ. Московська конвенція, цей проєкт, який ви підготували, вас консультували юристи у зв'язку з цим. Очевидно, що це не просто розповісти і показати світові, що таке є, але і мали би бути якісь наслідки юридичні. Як ви це бачите, як люди, які готували цей проєкт, тобто куди з цим до юридичної сторони ви можете звертатись, чи звернулися, і взагалі, якщо ні організації, які цим займатися мали би безпосередньо, ні омбудсмен український не можуть, як ви кажете, нічого вдіяти. Який все-таки ви бачите, не знаю, вихід з цього? Тобто як ця конвенція має подіяти, на кого вона має нарешті вплинути, достукатися? Тобто для чого ви це робите практично? Даруйте за такі практичні питання, але зрозуміло, що ви щось робите не просто так.
Є дві основні цілі. По-перше, організації, до яких ми звертаємось, вони і так всередині знають, що Росія не дотримується, вони публічно про це не говорять. Тобто це точно не намагання просвітлення якихось голів, які в Червоному Хресті чи в ООН. Це, по-перше, книжка, вона є фізичною і завдяки адвокаціям за кордоном вони передаються парламентарям, учасникам різних делегацій. Нещодавно вона побувала і на засіданні Ради ООН, і також її бачили в міністерській зустрічі ОБСЄ. Тобто вона їздить світом, і люди, які говорять про військовополонених зі сторони України, можуть показати її іншим людям, які беруть участь в цій адвокації зі сторони іноземців.
Перша ціль – це, звісно, підняти інфопростір, щоб знову про військовополонених почали говорити. Друга, вона більш кулуарна, це коли якісь відбуваються приватні зустрічі з чи держслужбовцями інших країн, чи представникам якихось організацій, передати цю книжку, і щоб вона навіть якщо буде просто стояти на столі, і людина її прочитає один раз, вона вже запам'ятає і, можливо, це спровокує якісь конкретні дії. Червоний хрест переформатувати і закрити його, чи зробити якусь нову організацію однією кампанією ти не зможеш, але це хоч якісь кроки для популяризації цієї проблеми, що світ знає, що Росія порушує міжнародне право, але нічого з цим не робить.
Ви маєте бачення, як би мало змінитися? Тобто, чи є якісь практичні 1, 2, 3 кроки, яким взагалі, як ми говоримо дуже загальними фразами, що ці організації сліпі, глухі, вони нічого не роблять, вони імпотентні, вони себе вичерпали, вони ні до чого. Чи ви бачите взагалі можливість і якийсь потенціал, щоб справді, не знаю, якщо не ці змінити, то утворити якусь нову, ну це знову таки, напевно, дуже велика і далека перспектива, якусь організацію, яка би реально могла цими речами займатися. Але тут знову як? Не будуть вони зброєю штурмувати ці в'язниці, щоб добитися до військовополонених. Тобто тут, очевидно, ну, логічно треба, я навіть не знаю, очікувати на якусь зміну політичну в Росії, і то питання, бо це тяглість від царської до комуністичної, большевицької, тепер путінської Росії, воно лишається, ця система абсолютно тією самою, вона тільки змінює вивіски і прапори державні, і все.
У нас справді є три вимоги, три конкретні кроки, які ми хотіли досягти кампанією. Ці кроки нам допомогли сформувати юристи з правозахисної організації і команда Офісу омбудсмена України. Публічно ми говоримо лише про одну, оскільки безпосередньо це може стати наслідком інформаційної хвилі і тиску на Червоний Хрест. Звучить вона так, що МКЧХ має офіційно визнати, що Росія порушує норми Женевських конвенцій. Друга і третя вимога, вони більш точкові. Перша стосується про прийняття Генеральної асамблеї ООН резолюції щодо засудження катувань і жорстокого поводження з українськими полоненими. Друга ж стосується того, що країни-учасниці, які свого часу ратифікували Женевську конвенцію, мають змусити Росію виконати одну з норм Женевської конвенції щодо репатріації тяжкопоранених і тяжкохворих, оскільки Женевській конвенції. Це один з головних пунктів і один з перших пунктів про те, що тяжко хворих і тяжко поранених взагалі не можна тримати в полоні. На жаль, Росія і цю норму нагло порушує.
Ці пункти, хто це має від України просувати і чи взагалі просувається? Бо це ж не просто ви зробили проєкт, ви про нього розповіли, нехай він з'явився в засобах масової інформації, передали певній кількості людей ці книги, але світ так працює, що ти мусиш звертатися з якимись запитами на державному рівні, на дипломатичному рівні і просувати цю тему таким чином. Просто, що хтось прочитає про це в інтернеті, навряд чи це на когось вплине. Тобто тут мають бути інші механізми задіяні.
Саме тому в цьому проєкті задіяні і МЗС, і ГУР, і Офіс омбудсмена, які роблять інший непублічний трек.
Я б ще додала до того, що зараз ми просуваємо те, що маємо звертатися до наших міжнародних партнерів, до різних країн, на прикладі того, що сталося в Оленівці. Це, знову ж таки, недотримання, <laughs> якщо так можна назвати, недотримання Женевських конвенцій. Ми побачили, що комісію ООН було розформовано, і зараз ми хочемо попросити якомога більше міжнародних партнерів, країн звертатися до Міжнародного кримінального суду для того, щоб вони розслідували цю справу і злочинці були покарані. Партнерів країн звертатися до Міжнародного кримінального суду для того, щоб вони розслідували цю справу і злочинці були покарані.
Що можуть слухачі, які нас чують, робити від себе? Тобто це не тільки рівень політичний, юридичний, державний, але, очевидно, суспільний теж. Суспільство показує, що може багато чого, якщо береться до якоїсь справи, ви можете звернутися до людей, в тому числі через наш засіб масової інформації.
Я б сказала би про те, що ми в Україні постійно відвідуємо акції, ми закликаємо до їх доєднуватись в своє суспільство, бути небайдужими, тому що це наша спільна біда, не тільки це наші рідні, і нас треба підтримувати. Люди, які зараз в полоні, захищали не тільки Україну, а всю Європу. І, відповідно, я б звернулася до слухачів і закликала би їх звертати увагу на цю тему, на те, що там людей просто катують, вбивають, і також якимсь чином, можливо, висвітленням в соціальних мережах, хоча б так, доєднуватись до розголосу цієї теми.
А дозвольте ще запитаю, бо ми говорили про військовополонених. Я свого часу спілкувався теж із донькою чоловіка, який просто цивільна особа, яка потрапила. Ми теж знаємо, що є цивільні особи в полоні, досі перебувають. Чи вам щось на цю тему відомо? Ви співпрацюєте з усіма родинами, чи цей проєкт стосується виключно військовополонених, тобто людей військових?
Проєкт цей стосується виключно військовополонених, бо це алюзія на Третю Женевську конвенцію, яка захищає права військовополонених, саме людей, які потрапили в полон, будучи військовими. Щодо цивільних, можливо, Лілія або Ольга можуть ще відповісти.
Звісно, що дуже багато цивільних перебуває також в полоні. Ми знаємо багато кейсів, де викрадають дітей в цілому. Люди не встановлені місцезнаходження. Міжнародний комітет Червоного Хреста, до речі, теж не дуже допомагає в цьому. Дуже багато з того ж Маріуполя людей безвісті зниклих, цивільних. Ймовірно, що вони перебувають в полоні, але, знову ж таки, міжнародні організації не дають про це якісь достовірні дані.
Я доповню, що ми також постійно чуємо про те рідні полонених, про те, що дуже багато військовополонених рідних, що дуже багато цивільних в полоні, і з ними так само дуже жахливе до них ставлення, і їх дуже не хочуть віддавати. Я не знаю чому, але з цим це також дуже складне і питання, яке потребує якихось рішень, але, на жаль, впливу поки ніякого.
До речі, додам, що дуже багато журналістів ще в полоні знаходяться, вони теж цивільні. Можливо, ви бачили, не так давно повернули одного журналіста, але в цілому всі, хто був в українському місті, просто розмовляв українською мовою, тільки просто за те, що він українець, він потрапляє в полон, і це досить масове явище, на жаль. Тому і важливо постійно пушити, важливо постійно про це говорити в соцмережах, на акціях, будь-де, де можна задіяти цю можливість, тому що якщо ми не будемо про це говорити, то це в загальних усіх проблемах просто розпорошиться, тому треба тримати цю тему постійно, щоб вона постійно була в інфопросторі.
Отже, антонім словосполучення «людські права» – це російський полон, страх за близьких у полоні і безвихідь від неможливості допомогти супроводжують нас щодня. Катування і концтабори – це не минуле, це сьогоднішня реальність. Ми прагнемо розголосу і шукаємо тих, хто зможе довести, що людське життя має цінність. Це слова Євгенії Синельник, представниці Асоціації родин захисників Азовсталі. Нагадаю тільки, що фізичні книги московських конвенцій команда проєкту передасть політичним лідерам, послам та омбудсменам різних країн, а онлайн-версію можна переглянути на сайті moscowconvention.com. Крім того, ви можете публікувати дописи в соцмережах із тегом Червоного Хреста, заходити на сайт московських конвенцій і поширювати його онлайн-версію серед друзів-іноземців. Це дуже допоможе і військовополоненим, і українським цивільним, і їхнім родинам. Бо якщо нічого не робити, то нічого не відбуватиметься. Це була програма Української служби польського радіо «На перехресті подій і поглядів». За мікрофоном працював Володимир Гарматюк. Почуємося.